Добрий ранок. Так, записую це відео вже після риболовлі. Вийшов біля дому е, на океан розвідати обстановку е, із спінінгом, пількерами, грушками, лижами. Коротше, пробував всяке залізо кидати тяжке. І прикольні результати в мене вийшли. Зараз побачите на відео. Багато риби, правда, злив, але нічого страшного. Поправимо це завтра. Все. Гарного перегляду. От я і прийшов на Оу. На Ocean. <laughs> Починаю.
Диви, який дівка. І диви на мене. Ти маєш робити так, так.
О, Джек, бомба. Бомба.
Мам, диви, який.
Марк, дивися, рибку.
Диви, який хлопчик. Мам, диви, як вона кричить. <laughs>
Кричить і кричить.
Та, я не знаю.
Є. Опа. О, це щось інше. А не Джек. <laughs> Поки клюють такі маленькі джеки. <laughs> Так, дійшов до такого каміння. Тут є. Тут два, по, по дві сторони цих камінь дуже прикольні місця. З однієї сторони заводь, а з іншої сторони е, річка заходить. Ну, якби. Хо-хо-хо-хо-хо. Ніфіга собі, як вона там розбігається. Я варений. О. Є. О. <laughs> О, це вже повеселіша рибка. Ого. Ось трохи давить.
Цікаво, що це? Во-во-во. Ого. Ого. <laughs> Оце кайфок. <laughs> Балдеж, ти що? <laughs> І хто там будеш? Джек. Ще й класний розмір Джека. Просто шикарний розмір Джека. Для мене те, що треба. Є. Оба. Оп-оп-оп. Ух. Такий от Джек. <laughs> Джек Кравел. Класний розмір. Просто шикарно. Візьму малого на гриль. Що це? А я... Ах, блін. Ах, я зійшов, блін. Давайте ще раз. Хочу такої, типу, протяжка, пауза. Є. Да, все-таки от проводку я знайшов. Протяжка, пауза, швидка протяжка, пауза. Менший пацан. Ух ти що, помпано. <laughs> Це помпано. Давай, мала, біжи. Оба. Блін, риби такі малі, а так давлять просто шикарно. Я вже забув, як це. Яка то морська рибалка. Ох ти що? Ох, покльовка яка. Що цей раз? О-о-о-о-о. <laughs> І хто у нас там буде? О! <laughs> О, ух ти що, товариш там щось влупив. Снука влупив. Я надіюсь, це Джек знову. Хочу джеків напакувати, поки є можливість. Во! Ні, йоперний театр, ай-яй-яй. А, гарна риба була. До пари якраз би то, що треба було. Є. Є. Ух ти що, ти що, ти що, ти що там? Щось трошки було навіть більше походу. Блін, а як він сів? Бляха. Сильна риба. Протяжка. Протяжка. Давай. Чим швидше і агресивніше проводка, тим жорстче покльовки. О, є. Є. Що на цей раз? Знову помпано. Знову помпано, але... Ой, поплила там. Треба флюр, блін, міцніше в'язати. Я бачу, риба тут є серйозна. Що ти ще зловив? Снука? Є. Ах, бля, зійшов. О, тут во. Сарганчики. Є. О. Охереть. Обірвав, бля. Обірвав.
Все, кінець моїй рибалці <laughs> на сьогодні. Іду додому. Дякую за увагу. Пока-пока.